Добрий день, мої дорогі. І знову я разом з вами і знову обід. Сьогодні в нас в меню борщ і драники по Львівськи. Як робити борщ, ми знаємо, а драники по Львівськи будемо робити разом. І так, починаємо. Отак ми на, на чисте нарізали оцю капусту, отак її поз руками добре позм'ятали. Можете додати солі ще більше позм'ятати, а якщо вона у вас дуже суховита, то не треба давати солі. Дасте в самому кінці, так я роблю, може ви робите інакше, я не знаю. І зараз натираємо моркву на терку. Ми натекли на моркву на терку буряковому, накрішили цибульку. Ми кубиками, можна півкільцями, то не має значення. півкільцями, певне, буде ще смачніше, але я мушу так ховати цибулю, щоб не побачила моя внучка. І зараз сюди кидаємо цибулю. Сюди кидаємо цибулю. Так, кинули. І беремо ложку, перемішуємо, додаємо сіль. Хто любить перець-перець, додаємо сіль, хто любить перець, перець, додає. І додаємо майонез. Зараз ми це все робимо, я мушу взяти, поставити, бо в мене одною рукою не вміє. Я перекинула в таку велику другу миску. У тій мисці я не можу добре перемішати. Кинула солі, перцю не кидала і даю майонезу. Якщо маєте домашній майонез. Берете домашній, хто який любить. ми їмо магазинний. Він у нас тут дуже смачний. Багато не кидаємо, кидаємо так до смаку. Наш салат готовий. Ми кинули майонезу до смаку. Я кинула 2 столові ложки з щупком. Дуже смачно. Сюди люди люблять кидати ще горошок консервований, ковбасу докторську. Не знаю, я того всього не люблю, мені дуже смакує він саме так: морква, цибуля, майонез і капуста. Я зробила, чому зробила я перед драниками? Тільки тому, що капуста любить постояти з майонезом, тоді вона дуже смачна. От поки в нас буде обід, вона хай собі стоїть і набирає того смаку. А ми займаємося тепер, ні, ми вперше завершимо борщ варити і займаємося драниками. У нас ще є трохи часу. І так ми почистили картоплю, зараз будемо її мити, але перед тим як будемо мити картоплю, я собі зроблю каву. Там сидів мій чоловік, дивиться, що я роблю. А я собі на нашому кавовому апараті, я вже раз показувала, як я роблю каву, другий раз показую. От беремо От витягаємо цю штуку, закидаємо. Закидаємо отакі капсули, отакі капсули. Наша лава, кава, кава лаваться, машинка лаваться, все лаваться. Запхаємо її сюди. Тут робиться дуже швидко, кладемо сюди, включаємо. Петкимо, от вона зараз потече. Бачите, кава вже готова. Я собі роблю хочу експрес, хочу каву велику, більше кави, більше буде, ніж кави. Хочу каву з молоком, то вже молока або холодне, або зігрію, до кави. І починаю пити каву. Картоплю ми помили. Тепер будемо її терти. Терти будемо ми машинкою, комбайном. Можна терти вручну, але ну, у нас вона є комбайн, будемо ним і терти. І так. І так, ми натерли картоплю, тепер до картоплі даємо солі. Можна давати перцю, але я не даю перцю. Додаємо одне яйце і додаємо муки. І так, ми додали муки, це 2 столові ложки з щупком, напевне, вистачить, одне яйце, сіль. Подивимося, чи вистачить. І думаю, що нам то всього. Допов... Розмішуємо. Перець можете додати, як хочете. Це на любителя. Я так думаю, що наша картопля дуже... Бачите, яка. Їй ще б здалося муки. Ми кинули сюди муки, яйце, сіль. Якщо треба, перцю кидаємо. Кидаємо сюди, на... взяли малесеньку сковороду, налили олії і починаємо робити драники по львівськи Драники по львівськи робляться отаким от макаром. Береться, певне, забагато я дала олії. Ну нічого, перший, як то кажуть, буде не так, як має бути. Побачимо. Кладемо на великий вогонь і перший драник, подивимося, що в нас вийде. Дливаємо небагато, наливаємо набагато олії, кидаємо драників два, бо один то за великий, два драники кидаємо, і хай вони смажаться. Як тільки вони трошечки присмажилися, кидаємо на них м'ясо. Тому вони називаються драники ольвірки, тому що тут йде. Фарш, Гарно його таку розробляємо. фаршу даємо небагато. Окей. Ще трошки на цей. Окей, окей. І перевертаємо їх отак. Пізьмемо собі перевертавку. Окей. Отак перевернули. І ще другий так перевернули. І вони вийдуть на... Можна зробити великі, можна робити малі, кому як виходить. Я прийшла до висновку, що мені великі не дуже пасують. Я вам зараз покажу, я зробила великий. Зараз хвильку хай Хай ці трошечки якось внурмую, щоб вони мені в цьому разі не такі, як мають бути, виходять. Але Ну, добре. Певне сковороду треба якусь другу, кращу, поки немає. Я зробила один великий, бачите? Один великий вийшов, як чебурек. Не хочеться мені робити чебуреками. Отак От я його розріжу, побачите, що всередині виходить. Отак От вийшло всередині, м'ясо зварилося нам. Отак. Добре. Що з цим боком? Бачите, м'ясо зварилося. Попробую, як воно зварилося. Добре зварилося, навіть солі треба хірожта. до солю, але буду робити маленькими. І так, дорогі мої, обід готовий, борщ готовий, салат з капусти готовий, вчорашні риберця з капусняка ми витягнули. І головне наше меню драники по львівськи готові. Пробувати не буду, бо напробувалася вже так сильно, що я вам не можу передати. Більшу половину драників, певне, я сама зділа. Я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за ваші перегляди, за ваші коментарі. Підписуйтеся, кладіть лайки. До зустрічі! Всього найкращого!